Ізмаїльський район посідає за рівнем злочинності четверте місце по області. Значно збільшилась кількість кримінальних правопорушень на території району у порівнянні з минулим роком. Про це повідомив керівник Ізмаїльської окружної прокуратури Олександр Сара 22 грудня на 15-й сесії Ізмаїльської районної ради, коли звітував депутатам. 731 кримінальне правопорушення в 2023 році проти 525 у минулому році кримінальних правопорушень за крадіжки, також вчинених у великих розмірах, що є тяжким злочином. Занепокоєність викликають у керівників правоохоронних органів факти збільшення кількості навмисних вбивств з 9 впродовж 2022 року до 15 за 11 місяців 2023 року.
Викликає занепокоєння те, що у нас збільшилась кількість злочинів проти життя та здоров'я особи зі 107 за 11 місяців 2022 року до 141 за 11 місяців 2023 року. Аналізуючи структуру даного виду злочинів, необхідно відмітити збільшення кількості умисних вбивств та замахів на умисні вбивства з 9 впродовж 11 місяців 2022 року до 15 за 11 місяців 2023 року. Разом з цим залишилась незмінною кількість тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, це по 2 за 11 місяців 2022 року та за 11 місяців 2023 року.
Є, на жаль, у нас тенденція, то, що було відмічено, це збільшення навмисних вбивств. Ми аналізували. У нас відбулося збільшення, на жаль, на побутовому ґрунті. Поліція вживає дієвих заходів. Так, це у нас є одна із профілактик, завжди я наголошую на своїх звітах, це складання адміністративних протоколів за статтею 173.2. Це де кривдники там вчиняють домашнє насильство і потім, на жаль, відбуваються десь і вбивства. Тому це для нас є пріоритетом і пріоритетом на рівні держави.
У структурі кримінальних правопорушень майже половина, 42,8%, складають злочини проти власності. Їх кількість збільшилася з 455 у 2022 році до 596 у поточному році. Рівень розкриття крадіжок по Ізмаїльському району складає 64,6% при середньому показнику по області 59,9%. Всі кримінальні правопорушення за фактом вчинення грабежів у 2023 році розкрито, повідомив керівник Ізмаїльської окружної прокуратури. А от начальник Ізмаїльського районного відділу поліції порадував новиною, що зменшилась кількість скоєння пограбувань на вулицях міста.
Для нас пріоритетом є, звісно, що не розкриття злочинів, а це попередження і профілактика скоєних злочинів і насамперед скоєння злочинів на вулицях.
Це ми вбачаємо і в наших цифрах, які озвучив Олександр Васильович, тому що у нас зменшилась значна кількість скоєних пограбувань на вулицях міста і в селищі. Зменшився відсоток скоєних розбійних нападів, зменшилось скоєння і незаконне заволодінь транспортними засобами.
Великою проблемою на теперішній час є випадки шахрайства. Їх кількість збільшилась на 70%.
Упродовж 11 місяців 2023 року зареєстровано 238 випадків шахрайств проти 140 за 11 місяців 2022 року. І я скажу вам, що з кожним днем тенденція збільшення рівня шахрайств збільшується, на жаль.
Спостерігається негативна тенденція збільшення дорожньо-транспортних пригод, що спричинили смерть потерпілого, з 8 у 2022 році до 19 у 2023 році. До суду направлено 32 обвинувальних актів за фактами ДТП. У 2023 році виявлено 156 кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і їх аналогів, прекурсорів.
За фактами збуту наркотичних засобів до суду направлено 6 обвинувальних актів за статтею 307 Кримінального кодексу України. Судами розглянуто 5 обвинувальних актів та притягнуто до кримінальної відповідальності 5 осіб за фактами збуту наркотичних засобів. Особам призначено покарання у вигляді тримання під вартою, у вигляді позбавлення волі на строки від 5 до 7 років з конфіскацією майна.
У нас також пріоритетом є це розкриття і попередження наркотичних злочинів. Так, цього року вже було задокументовано одне кримінальне провадження за статтею 317. Це організація або утримання місць незаконного вживання, виробництва або виготовлення наркотичних засобів, прекурсорів. Також було задокументовано 43 збута. Минулого року було лише 13, з яких з 35 повідомлено про підозру. 8 посівів незаконних наркотичних засобів минулого року було менше задокументовано. Також пріоритетним напрямком є незаконне поводження зі зброєю, виявлення та задокументування. Цього року було проведено дві оперативні закупівлі, задокументовано дві людини, які займалися збутом зброї. Загалом зареєстровано 25 фактів, минулого року 22.
Прокуратурою продовжується робота щодо виявлення порушень у бюджетній сфері, у сфері протидії корупції у земельних правовідносинах. До суду направлено 4 кримінальних акти за фактом вчинення корупційних злочинів, один у бюджетній сфері, два обвинувальні акти у земельній сфері за статтею 197 Кримінального кодексу України. У прокуратури викликає занепокоєння збільшення злочинності в районі серед неповнолітніх.
або за їх участю. За 11 місяців 2023 року вчинено 53 проти 17 у 2022 році. Причини зростання злочинності серед неповнолітніх – це здійснення декількох злочинів особою, а також відсутність дієвого контролю з боку батьків. Наталія Слободяна, Юрій Слободян, інформаційна агенція Юг Today.